Так починається ранок у Яснозірському лісництві. Поки трактор готує землю до засадження, з іншого боку вже кипить робота, каже лісокультурниця Валентина.
Один робить лунку в ґрунт, другий опускає саджанець і притримує.
Сіянці, пояснює, саджають за різними технологіями. Сосну за допомогою ось такої вузької лопати.
Потім прижимається верх і загортається рівненько, щоб не було щілин, тому що коли не буде дощу, можлива засуха, щоб не, рослина не загинула.
А ось так дуби.
Трубою робиться в землі лунка, формується отвір і опускається туди саджанець. Саджанець потім затоптується.
Раніше, говорить лісничий Сергій, тут теж були дерева.
Ліс, який був пошкоджений, сухостійний він стояв, і тому ми його зрізали. Ця площа, вік цього насадження був дев'яносто чотири роки.
Аби насадження нині прийнялися, додає, дотримується спеціальної схеми.
Схема змішування тут іде п'ять сосни звичайної, один дуб звичайний. Кількість схема розміщення посадкових місць три на нуль п'ять, тобто три ширина міжряддя і через п'ятдесят сантиметрів садимо саджанці.
Загалом цієї осені планують відновити двісті шістдесят один гектар лісів, тобто замінять хворі дерева чи сухостій на сіянці. Ще на одинадцяти гектарах створять повністю новий ліс, розповів лісничий Віталій Марусіч.
Для того, щоб проводити заходи з відновлення, філією в розсадниках вирощено близько двох мільйонів сіянців, точніше два мільйони сто тисяч сіянців. Ми маємо в цьому році засушливу осінь і дуже важко було приступити до лісопосадочних робіт і підготовки ґрунту в зв'язку з тим, що було мало дощів і ґрунт був дуже твердий.
Лісокультурна осіння кампанія на Черкащині, каже, триває другий тиждень. За цей час відновили понад сто гектарів лісу та висадили півтисячі майбутніх дерев. І все, додає пані Валентина, роблять з особливою турботою.
Роботу я теж свою люблю, да. Особливо, коли ми вхажуємо за цими сіянцями, коли висіваємо, вони маленькі, дивимося, як вони проростають.
Працюватимуть, говорить, допоки дозволятиме погода. Вікторія Хамаза, Олександр Кулик, Суспільне новини, Черкаси.